Боятися немає сенсу.
А чому?
Чому?
Чому, чому, чому?
Чому? Чому? За допомогою техніки «п'яти чому» з'ясовуємо причини та наслідки наших страхів, основи будь-яких проблем і стереотипів у проєкті «П'ять чому» на Західному полюсі. Слухайте нас на найтеплішому і «П'ять чому» нам у поміч.
Ми говоримо про страхи в суспільстві в часі війни, про жіночий облік на військову службу вже точаться розмови давнесенько. Просто зараз вони набули особливої гостроти, події також набули гостроти. Оксана Квітнева, ведуча проєкту.
Колеснікова Ангеліна, психолог.
Наталка Коцкович, журналіст, колишній військовослужбовець. Більше того, скажу, я вже стою на обліку. Я захотіла собі отримати військовий квиток, коли народила дитину, то, напевно, гормони були, і було малому 3 місяці. Я прийшла під військкомат, кажу, мені потрібен військовий квиток, і я хочу стати в ОР-1. ОР-1 – це резерв, той, що от у випадку повномасштабної війни ОР-1 перший йшов, от, і призивався до військкомату і одразу ж йшов напередок. Мені не хотіли давати, тому що тоді якраз якісь перипетії були в Міністерстві оборони, сказали добровольцям, тому що я була добровольцем, не будемо видавати військові квитки. Бланків не вистачало. Я навіть не зрозуміла, що вони хочуть від мене. Я хотіла від них військовий квиток, а вони мені не давали. І тоді я сказала, тоді я питаюся, я служила? Він каже, служила, особова справа в нас є на руках. Я кажу, ну, я офіційно служила, офіційно, де мій військовий квиток? А ми не можемо дати. І тоді я пригрозила з маленькою дитиною на руках, ну я тоді трошки така була, <laughs> не сповна розуму, можна сказати. Але я тоді сказала, що я буду, ну, я влаштую просто одиночний пікет, мітинг, сюди запрошу журналістів з вимогою видати мені військовий квиток, тому що я вважала, що я, ну, він мені просто необхідний був на той момент. Мені видали військовий квиток, і я знову ж таки стою з цією дитиною в кінгурушці, і він каже, куди записувати? В запас, в резерв, куди? Я кажу, звичайно, в резерв, ну як? Ну, будете кликати мене, там, буде дитину залишати, будете кликати мене на навчання, це ж раз на рік, в серпні місяці, серпень-вересень. Ну, я тоді по-іншому не могла, тому що, ну як, ну я відслужила вже це, от, знаю, вмію, і просто так якось піти на задній план я не могла. Я постійно <laughs> рвалася йти наперед. Але там далі є історія, та? Там ще, ну, після 18-го року в мене цей квиток вже на руках, і коли почалася повномасштабна війна, маючи дитину, не маючи для дитини бабусь, дідусів, тата, нікого-нікого, в мене тільки старша сестра є. До речі, педагог, вона дуже педагогічно тоді так мені відмовила, і почалась війна, і я кажу, в мене військовий квиток, і має прийти мені повістка. Я там кілька разів до неї дзвонила в Чернівці і питалася, чи в поштовій скринці нічого немає, чи не прийшло. Вона ні-ні-ні, не знаю, чи викидала вона, чи не викидала. Я кажу, ну я на тебе залишу свого сина Ореста. І вона так спокійним голосом каже, ну в мене є свої діти, ну якщо раптом що, то в інтернаті я буду його провідувати. Вона так педагогічно злилась з цієї теми, і Я зрозуміла. А потім я ще поговорила зі своєю кумою, яка хрестила Ореста, для якої Орест дуже-дуже рідна така кровинка, душа. І вона каже, ну це просто зрада буде твоїй дитині. Та, ти підеш захищати Україну, але це буде зрада дитини, якщо тебе не стане, що буде? Ну реально буде в інтернаті, реально будуть шукати опікунів, і я якось так вже зупинилася. Але мінімум тричі я десь задумувалася про те, що піти служити, але от Орест якась така от стоп мені завжди от показує. І якщо говорити про облік з 1 жовтня, та ж там є якісь певні спеціальності, воно звучить так страшно, мені здається, тому що дуже багато хлопців, які стоять на обліку, зараз навіть не пішли служити. Не знаю, з чим це пов'язано, що там відбувається в військкоматах, які їм доручення давали, але, наприклад, от хлопці вертаються з тими, що я служила в Азові, вертаються з-за кордону, щоб воювати, приходять в військкомати, їх не беруть. І вони залишилися і без роботи за кордоном, і вони залишилися і тут без роботи, тому що, в принципі, тут роботи не дуже є. І все, і вони чекають, і чекають по 3, по 4 місяці, їм кажуть, з військкомату ми вам передзвонимо, і їх не беруть. Не знаю, з чим це пов'язано. І тому, ну, це більше такий якийсь, не знаю, страхітливий, та, застрашуючий фактор для жінок, там психологи, медики та журналісти, і там ще якийсь є перелік. Мені здається, що саме от обмеження цих професій, саме от такий пенділь ззаду, та йдіть, ви маєте стати на облік, це і стає таким якимось каменем спотикання. Тому що якби це було більш добровільно, та, якби заохочували, казали там, чимось заохотити жінку, навіть не медика з журналістом, а може з комунальної якоїсь сфери.
А чому? Нас же заспокоюють тим, що братимуть тільки за бажанням. На облік ви стати зобов'язані, але братимуть туди уже суто за бажанням. Тобто, якщо жінка не висловлює такого бажання, то ніхто примусово не.
Ну, мені здається, що це вже такі вони вигадали пом'якшуючий фактор. Насправді,
Як про строковиків, так? Ніхто вас туди не візьме.
так, і ну, цього механізму, от чому нема, ну, ви спілкувалися з військкоматом? Напевно, ні. От, і вони не зможуть нічого сказати, тому що вони механізму цього самі не розуміють, як це буде. То вони зараз, ну, <laughs> вони просто, дівчата самі по собі дуже такі емоційні, активні. Ви уявляєте, які мітинги були? Якщо я хотіла мітинг за військовий квиток зробити під військкоматом, і уявляєте, ну, що це буде, якщо воно буде от... Ну, коротше, якщо всіх жінок візьмуть на облік і всім скажуть прийти туди-туди, чим примусовіше це буде виглядати, тим буде страшніший опір, отак от, жінок. І тому, я не знаю, вони, напевно, самі не знають цього механізму. Ну, станемо ми на, ну, я вже стою, ну, стануть дівчата на облік, але як це буде далі? Хто їх куди буде відправляти? Хто на полігоні з ними буде займатися? Там же ж, якщо є дівчата в якомусь підрозділі, то мають бути окремі приміщення, де вони мають жити, там, Це вже зараз, колись такого не було. Де вони...
Всі разом були?
<clears throat> Так. Я жила в казармі триповерховій школі. Ой, там було 300 хлопців. Це була друга сотня, ми жили на... Я, ну, як, наша прес-служба була на третьому поверсі, великий клас. І в тому класі було, ми з мого підрозділу десь 20 хлопців, я там в куточку з Русланом Ганущаком, <laughs> нашим земляком, нашим оператором, там, ми там в куточку жили і, ну, мінімальний був дискомфорт, насправді.
Це як білосніжка між ними.
Ну, то звикли, ну, знаєте, назвався грибом лізь у кошик, то вже не було такого ні часу, ні можливості щось сказати, що а я тут не буду там жити, не буду там в душ ходити. Ну, все робилося, все як гігієнічні процедури приймалися, а навкруги жили хлопці.
А ми про цей бекграунд не згадали, тому що я часто тебе згадувала, думаю, от війна почалася, дивно, Наталя тут. Ну, думаю, все ж таки малий, це, звичайно, потужний такий якір в житті, який тримає. А от як це все почалося першого разу? Чому після початку російсько-української війни, в якому в 14-му ти в році пішла?
Та в кінці 14 року, в листопаді місяці, після свого дня народження, ну, вирішила, тут вже півроку війна була, з травня місяця. І я не знаю, якийсь, мені вже, хоча тоді було 28, але в мене якийсь дитячий максималізм був. Ну, мені здавалося, я повинна бути там. Ну, тому що тут привозило, ти ж пам'ятаєш, перші дні, це збили літак, збили гелікоптер, наших СБУшників, СБівців, наших спецпризначенців та наших міліціонерів тоді привозили просто по 7-8 та, людей двохсотими. І я просто на це дивилася, не могла вже знімати для телебачення. І я навіть нещодавно зрозуміла, що я пам'ятаю першого загиблого. Ви пам'ятаєте першого загиблого з Прикарпаття? Я його знімала, і це тоді Верховинський район, Білоберізка, Дмитро Шлункевич, він загинув при звільненні Маріуполя. І я пам'ятаю майже майже кожного, хто тоді приїжджав в труні, прізвище, ім'я. І тоді якось так, ну, постійно ми знімали ці похорони, і тоді зрозуміло, що щось, а може якось не тут, оце от вже результат тої війни от зустрічати, а може треба туди поїхати, а раптом я щось чимось допоможу. І якось так от вирішилося. Ну, <laughs> це тоді така історія була. Я добиралась через Львів, Київ, Волноваху, на Бердянськ. Мене зустріли в Бердянську, я з величезним рюкзаком. Я їхала просто в невідомість. Я не розуміла, що там таке, хто там. Я просто списувалася з нашим колишнім журналістом, з галицького кореспондента Іваном Харковим. Це якраз я через нього потрапила в Азов. І тоді, звичайно, Було все таке мені незнайоме, але ну, починаючи з того, що в Азові взагалі не сприймали дівчат, а коли я йшла з Азову, я вже була командиром свого підрозділу, то я вважаю, що я зробила дуже багато, і після мене в моєму підрозділі, я була одна дівчина, після мене вже в моєму підрозділі мінімум 10 було, і вже почали брати дівчат, і вже зрозуміли тоді, що дівчина то не є тягар на війні. І в Азові, на жаль, зараз серед полонених дуже багато дівчат. Та, і в Азові тоді от, ну, зрозуміли, що діловодством можуть вони займатися. У нас діловоди дівчата, в штабі працювало багато дівчат, які займалися от саме паперами і також зараз в полоні. І що дівчата, то не тягар на війні от, до цього.
Та, звичайно, ну зараз вже трохи змінилося. Ви помітили, як змінилася риторика під час повномасштабного вторгнення, саме почали згадувати саме про захисників і захисниці. Тепер вже ніхто не робить цих помилок, всі кажуть захисники і захисниці, практично ніхто. От. Раніше, мені здається, такого не було. Наші захисники, ну тобто в основному все ж таки удар робився на чоловіках. Упор. Якщо Наталя, ну я не знаю, чи це радше якийсь відсоток винятків <laughs> із правила в жіночій такій історії. Хоча зараз багато люті і багато жінок теж рвуться. Я навіть так якось заохотилася, я вже чекаю цього 1 жовтня. Мені цікаво, я би, напевне, пішла. Чи як реагують на таку перспективу психологи?
Якщо чесно, навіть не знаю, як на це реагувати, тому що все, що я читала, ті новини, які до мене потрапляють, це те, що це буде не обов'язково. Якщо роботодавець, якщо жінка не стоїть на обліці, не стояла до цього, а роботодавець це вимагає від неї, то вона може стати на цей облік. Якщо роботодавець не вимагає цього, то це поки добровільно. Хочеш, можеш піти стати на облік. Поки не буде ще одної хвилі мобілізації, це поки буде, ну, по бажанню.
Кажуть, що роботодавців за це штрафуватимуть. Ну, якщо не буде.
Штрафуватимуть, та, але тут вже в кого які зв'язки є. В когось є, в когось їх немає. Для мене саме піти на передову я навіть не знаю, бо з 14-го року я жила в Донецькій області, і, як би сказати, я це все бачила, там це все відбувалося поряд, і до початку повномасштабної війни для мене це все не закінчувалося, для мене це просто продовжується вже на протязі 8 років. Я на це реагую спокійно. Якщо треба буде, я піду. Якщо поки не треба, то поки не піду. <laughs> Якось так. У мене дітей немає, нічого не тримає поки що. Тільки хлопець, який також на передовій, і все.
Все, що мене тримає. І батьки, які знаходяться в Донецькій області, які не можуть виїхати.
А батьки не бояться за вас? Ну, тобто, знаючи про такі перспективи.
Вони знають про це, але що вони можуть зараз зробити? Поки нічого.
А ви з Донеччини в Київ, а з Києва сюди, так?
В Києві я працювала до війни, до повномасштабної війни я працювала. Потім, з початку повномасштабної війни я знаходилась вдома. Через місяць або півтора місяці я змогла виїхати на Закарпаття до дітей, там, де я працювала. І з Закарпаття ми вже приїхали сюди, до Івано-Франківська. Покружляли трішки <laughs> країною.
Ми тут всі зібралися, власне, саме ті люди, яким світить щось в перспективі в цьому плані. Я також ловила себе на думці, що я би дуже хотіла, щоб до того часу, до 1 жовтня, війна давним-давно закінчилася, і щоб нам не світило це все навіть. Я не знаю, чи ви помічаєте довкола вас в жіночому товаристві якісь думки з цього приводу.
Голос вулиці.
Я поняття не маю.
Не знаю, як до цього ставитися поки що. Та, перелік професій, так.
Ну, ми колись були військовозобов'язаними, але вже тепер вік вийшов. Квиток лишився на пам'ять. Не знаю. Тоді це інакше сприймалося, а зараз я вважаю, що, напевно, не треба всіх ставити на облік. Треба просто вибірково
Можливо, є люди, які бажають віддати свої сили, якісь, ну, медики, наприклад, можуть і там допомогти. Ну, тобто жінки можуть і там якісь виконувати обов'язки, але так, щоб заставляти конкретно, більше негативно, ніж.
Зрозуміло.
Тому що я думаю, що виходить, що в нас немає права на якусь свободу.
Якісь секрети, то вже свободу десь обмежує в якійсь мірі, так чи ні? Ну, в принципі,
Більше негативно.
Негативно, якщо чесно.
Негативно?
Я антиполітична, антивійськова людина.
Думаю, що це має бути на добровільній основі. Якщо жінка відчуває, що вона може принести користь іменно там безпосередньо на фронті, або, наприклад, ну, що вона відчуває, що це її обов'язок, і вона може покинути, наприклад, свій дім, свою сім'ю, можливо, там дітей, і що від неї користі буде там більше, то так, чому б ні. Але, наприклад, примусово це робити для жінок зараз в нашій країні, я думаю, що це не дуже правильно.
Ну, чесно кажучи, я цілком згоден з нею. Тобто та сама думка.
Можна не забороняти, але примусово наказово це теж не має бути.
Голос вулиці.
Чи є якийсь страх в суспільстві з цього приводу?
Я не помічала, до речі, немає якогось такого ажіотажу, що там зараз до 1 жовтня має хтось виїхати масово за кордон, до прикладу, щоб не стати на облік. Там. Не помічала, але я, відходячи від теми, поки не забула, оце в мене дітей немає, мене нічого не тримає, отаким самим керувалася і я в 14-му. Ну, реально, мене нічого не тримало, я тут вже пропрацювала в журналістиці на той час вже скільки, 7-8 років. Мені здавалося, що вже все, треба щось змінювати в житті, хоча йшла.
Я хотіла щось змінити, і мені здавалося, от поїду туди, я просто там, я всім сепарам, не знаю, всіх викину туди за поребрик. Ну, мені здавалося, що я щось дуже-дуже грандіозне там можу зробити. А ну, якщо зараз мене призвуть, ну, та й також назвалася грибом лізь у кошик. Ну, тобто, в мене такої паніки немає. І там якогось страху, ну, та піду. Піду на тебе залишу Ореста, десь його ми прилаштуємо.
Піду знову в прес-службу, як це було в добровольчому.
А як куди візьмуть вже? Ну, я не знаю, ну скажуть стріляти, значить буду стріляти. Ну, та іншого варіанту немає. Ви розумієте, що якщо зараз навіть не через небажання йти на службу, а через той страх, якщо ми туди не підемо воювати, то прийдуть сюди і вб'ють всіх. Ну, реально, всіх. Так, як воно було в Бучі, в Гостомелі. І тут уже не йдеться про якийсь страх, тут вже йдеться ну, боротьба за виживання. Тому що ми ж розуміємо, що вони на Донецькій області не зупиняться, взагалі на Донбасі, на Луганській, і вони не зупиняться. І якщо ми зараз будемо боятися і ховатися, то вони прийдуть сюди і, ну, і все, і буде кінець нам. Ну, то зараз не час боятися. Ми жінки, ми набагато сміливіші, ніж чоловіки-хлопці. Це вже перевірено, так?
А в нас тут такі діаметрально зійшлися Буковина, так і Донеччина, <laughs> ну і Франківщина все ж таки діаметрально протилежні. І я так чомусь думаю, що вам все ж таки страшніше.
Мені? Ні. Мені не страшно зовсім. Ну, це життя.
Це життя.
Що воно, як воно буде, далі покаже. В моєму оточенні, ну, як сказати, я психолог, моя подруга та сестра психолог, і ще наша одна подруга, вона викладач молодших класів. Їй це не світить, тому вона спокійно спить. От. А не бояться люди цього. Ну, хтось чекає, а хтось каже, ну, треба, я піду. Думки розділились дуже, але щоб такої паніки про те, що я не піду, ні, я виїду за кордон, такого немає в моєму оточенні.
А ви готові, йдучи, наприклад, якщо треба, ви готові виконувати свої безпосередні функції як психолога там на війні, військовий психолог, ну це, правда, інша спеціалізація, чи все ж таки стріляти, якщо скажуть стріляти, як Наталя?
Скоріш за все, що виконувати обов'язки психолога, бо до початку війни я хотіла звільнятися з минулого місця роботи та йти працювати цивільним психологом. Ось. Хотіла йти працювати, але трішечки не склалось, бо мої документи були закриті в кімнаті, де я жила раніше, туди я не могла в'їхати, бо почалась війна, і ми не могли місяць забрати ці документи, тому зараз я тут, а не там, як повинно було бути.
5 чому нам у поміч.
Чому не варто боятися жіночого обліку на військову службу?
Бо до 18 років, якщо дитина не беруть, якщо хтось із родини служить, чоловік не беруть, бо в тебе є дитина, якщо ти Виховуєш дитину одна, тебе до 18 дитину тебе не беруть. Тому жінкам, в яких є діти до 18 років, їм можна не хвилюватись поки що. От, а взагалі, ну, станеться, як станеться. Якщо хтось боїться, той поїде. Хто не боїться, той прийде до військкомату. Давайте мені квиток. І я піду воювати. Я вважаю, якось так це буде виглядати.
Ми ж повинні усвідомити, у вас правда були плани якісь відпочити там до війни повномасштабної, та, повномасштабного вторгнення, десь відпочити на море поїхати, а в жовтні бархатний сезон десь в Одесі можна було би зустріти. Це все, там, не знаю, весілля повідміняли, дні народження повідміняли. Це все 24 лютого просто отак от донизу розбилося. Ну, всі ці мрії, плани розбилися. І зараз думати, а що то буде, коли мене візьмуть на облік, це не той час. Не знаю, що то буде. То, ну, взагалі спланувати зараз в цей період, взагалі в цей проміжок часу, коли ми живемо, боже, ми пережили Чорнобиль, перебудову, 3 революції, це спочатку АТО, ООС, війна. Ну, ми не можемо спланувати, що то буде. А раптом ці жінки навіть от з Франківської області, які стануть на облік, хтось там, не знаю, одиниці або десятки поїдуть на передок, а раптом вони щось змінять. Я все ж таки вірю, колись я хотіла змінити. І зараз, ну, ми повинні бути силою. Ну, зараз не час боятися. Ну, реально не час боятися, тому що завтра може не настати. Отак.
Висновок такий: фаталізм. Буде, що буде, якось воно буде.
Боятися немає сенсу.
А чому?
Чому? Чому? Чому? За допомогою техніки «п'яти чому» з'ясовуємо причини та наслідки наших страхів, основи будь-яких проблем і стереотипів у проєкті «П'ять чому» на Західному полюсі. Слухайте нас на найтеплішому і «П'ять чому» нам у поміч.